Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде розбивку по епізодам, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Е, ну, сьогодні у нас і актуальні новини будуть трохи, ну і не тільки. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Сьогодні буде міні-бліц, тому що обмежений і в часі, і в силах. Добре, просять мене подивитись. Норвегія зафіксувала підвищення радіації на кордоні з Росією, Мурманська область, Баренцеве море. Просять подивитись, що це, АЕС у них якась травить, чи невдале випробування чогось ядерного, чи що то взагалі таке. Давайте так і запитаємо. Зараз карту. Так, <clears throat> добре. Дякую за відповідь. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, що це було? Що це взагалі було? Які причини того, що Норвегія ось десь кілька днів тому зафіксувала на своїх кордонах підвищення рівня радіації, зокрема з боку Росії. Причини того мені покажіть, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху перевернута. Кану перевернута. Турісас перевернутий. Лагус, далі. Маннас перевернутий. Що? Тейвас перевернутий. Давай подивіться. І що, поясніть, будь ласка. Пуста руна. Ну, і куди? Перта перевернута. Так, тут доведеться уточнення задавати. Що у нас тут? Феху перевернуто, кано перевернуто. Ну, дуже багато перевернутих рун. Більша частина розкладу. Феху перевернуто, кано перевернуто, Рісас перевернутий, Лагус, Маннас перевернутий, Тейвас перевернутий, пуста руна перт. Оце щось прям таємне-таємне, і мене трохи прикрили, да? Ну нічого, по-другому зайдемо, значить. А, що у нас тут? Небагато чогось було, небагато, небагато. А, якась хитрість, в той же час це і розчарування. З військовими пов'язано, сто відсотків, не АЕС, не АЕС, це значить щось друге було. З військовими пов'язано. Ось по воді пішло, да? По воді, зокрема. Ну, це, правда, і потік, може, ну, води зазвичай, це не стільки про повітря. Е, щось незадоволені, влада військова, зокрема, може навіть і загиблі там були, допускаю. Знов таки показують, що зброя. Тейва загалом ракети показує. Е, ну, ну ні, це не про випробування ядерні. Ось, таємно, прям таємно, таємно, супер таємно, да? Щось супер таємне, якась супер таємна російська вундервафля. Е, ну, це не про ядерку, ні, не ядерні випробування і не АЕС. Но щось пов'язано зі зброєю. А ну, зараз маю я одну здогадку.
Маю я одну здогадку, що вони могли вчудити. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, оце от підвищення радіації, що зафіксувала Норвегія на кордонах з Росією. То воно пов'язано з випробуванням російської супервундервафлі, ракети Буре... Буревісник. Скажіть вам правду. Інгус, Перт, Лагус перевернутий, і що? Фінал? Фінал Іса. Наче не фінал, ну добре, поясніть. Тейвас. Єра. А, ну то да, ясно. А, дивіться, <clears throat> що у нас тут? Інгус, Перт, Лагус перевернутий, Іса, Тейвас, Єра. Загалом відповідь схвальна. Но ось є тут ще якісь підводні камені, тобто не тільки оцей самий буревісник, тут і ще щось. Ну він в тому числі. Давайте перед тим, як пояснювати розклад, що таке взагалі то їхній буревісник? Це супер-дупер вундервафля, яка має ядерний двигун. Да, вам не почулось, ядерний двигун. Угу, з ядерним паливом. Е, випробують вони цю вундервафлю нібито якраз на полігоні на Новій Землі. Ну, можете подивитись, де це географічно знаходиться. Якщо у цієї вундервафлі ядерний двигун, то воно ж даватиме ядерний вихлоп. Ну, звичайно ж даватиме. Росія ж ніколи про природу не дбає. Ну, от і все. Що у нас тут? Ну ось, ось показують, що да, правильна моя здогадка, позитивна відповідь по питанню. Ось розкриття таємниці, да, а там падала таємниця, я її розкрив методом дедукції і певних пізнань по російським вундервафлям. Но показують, що там не все так гладко пішло, щось іще є. Тобто ракета, да, но щось іще. Цікаво. Можливо, навіть і... М-м. Могли, знаєте, спеціально таку провокацію зробити, ну, скажімо, десь. Та Росія ж точно знає, де ті датчики в Норвегії стоять, могли прям там розпилити якусь гидоту. Не знаю, вплоть до відпрацьованого ядерного палива, щоб ті зафіксували підвищення рівня. Ну, тут, тут, тут якась підстава, тут не тільки буревісник, да, но тут і ще щось є. От в чому справа. Ну, по Ісі показує, що там ну, невелике перевищення, якщо так. Ось знову таки пов'язано зі зброєю. І що це? Це не тільки зброя, ракети безпосередньо, да. Це і розвідка. М-м. І оце от якісь таємні дії. Угу. Що я й кажу, що не тільки з ракетою пов'язано. Ну і Єра, да це ж було вже. Циклічні події, повтор чогось. Ну якби. Ну от, от вам загадка підвищення рівня радіації. Розгадали. Гаразд, давайте далі. Так, дякую за відповіді.
Давайте далі. А, ось ж таке цікаве питання. Один європейський політик заявив, ну така заява, що Крим треба передати під егіду ООН там на двадцять чи скільки років, а після цього провести справедливий референдум з врахуванням, хто там корінний, так би мовити, житель Криму, а куди, кого туди навезла Росія, і оце от все. Ну, давайте подивимось, чи буде взагалі така от, такий план реалізовано. Гаразд, добре, дякую за відповіді. А, а ну, покажіть мені, будь ласка, ну а Крим передадуть під управління, ну під захист, під контроль ООН, а потім проведуть референдум, куди він там буде приєднаний. Це буде взагалі таке? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Єра. Альгіс перевернутий. Інгус, ну-ну-ну-ну-ну. Лагус, і що? Соло. Поясніть. Райдо. Да ні, тут щось все-таки друге буде. Тут не видно, тут не видно зміни влади, не видно зміни юрисдикції, якби, розумієте? Що в нас тут? Евас перевернутий, Єра, Альгіс перевернутий, Інгус, Лагус, Соло, Райдо. Ну, це цікава зв'язка. Е, ну що ж, якийсь повільний розвиток ситуації. Ну, це все-таки про розвиток. Хтось таку ідею буде дійсно тягти. Ну, йтиме воно тяжко, важко, якщо так, ще не так скоро спливе. Е, но, з другого боку, це показують повільний рух, повільний рух куди? А це повторювана подія. Тобто, ну, повернення в Україну, іншими словами, да? Ну, Крим – це Україна. Так, мається на увазі, що під контроль України. Е, щось не буде там злагоди, хто там спробує це протягти, щось, то воно, бачите, і тяжко йтиме. Ну, але ось тим не менш, будуть такі голоси, будуть. Ну, ось правильний вектор буде вибраний, буде вибраний, його ще немає. І що? Соло Райдо? Ну, а це дорога на перемогу. Ха-ха. Перемогу України, зрозуміло ж, не Росії. Крим – це Україна, Крим повернеться Україні. І без всяких там контролів ООН на двадцять років. Ну, правда, знов таки, процес повільний. Я не буду називати якихось дат, це хай он там Буданов називає, там інші політики, там, чи інші екстрасенси. Е, от. Ну, я бачу, це процес буде не швидкий. Обійдеться без егіди ООН і без всяких там референдумів в Криму.
Так, гаразд, давайте далі. Так, дякую за відповідь. Е, і, інсайт такий від Луценка. Дуже мене просили подивитись, що Буданова готують в президенти. Цікаво, хто готує, де готують. Ну, давайте спитаємо, взагалі має місце така інформація чи ні. Зараз фото Буданова відкрию. Ну і що ж, подивимося. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а справді, що Буданова готують на президента України? Не знаю, партнери, можливо, якісь наші політики. Покажіть мені, будь ласка, ну, в цій інформації хоч доля правди є? Скажіть вам правду. Перт. Ну-ну. Хагалас. Пуста руна. Ейваз, а сам Буданов в курсі, що його готують? Турісас. Урус. І що в результаті? Альгіс перевернутий. Ну, брехні не випало. Дійсно, в когось в голові така ідея сидить. Я спеціально не питав у кого. Може, це хтось із наших політиків, може, це наші якісь закордонні партнери. Ну, давайте, що ми маємо? Перт, Хагалас, Пуста руна, Ейвас, Турісас, Урус і Альгіс перевертий. Дивіться, Перт, розкриття інформації, розкриття таємниці зразу, да? Мало того, Перт це про кошти. Тобто, ну дійсно, якби, як в Буданова кошти вкладають. Но по Хагаласу руйнування планів іде. Чого? Через певну невідомість. Щось ще має помінятись. Я же кажу, а сам Буданов в курсі, що його готують? <laughs> Е, ось, тобто, ну, тут це щось, щось поміняється тут. Ось, тяжко йде, зі скрипом. Е, ось, знов таки, ну, попри те, активні дії будуть. Ну, і це якась, і може, дійсно, як підготовка Буданова, ну, якась медійна кампанія на рахунок цього, да? Но, ну, оце от Урус, оце сам Буданов в даному випадку, так як він відноситься до силового блоку, да, Урус позначає або армія, або силовий блок. Ось сам Буданов. Ну, по Альгізу перевернутому. Йому то не подобається, йому то некомфортно, йому політика не треба. От що. І тому, чи буде у нас там, не знаю, наступний президент Буданов, дуже сумнівно. Тут ось і Хагалаз, і пуста руна, і фінал Альгіз перевернутий. Ну тому, чи, чи когось така взагалі ідея гуляє, Буданов президент, да? Да, є таке дійсно, брехні не впало. Ну чи воно буде? Ну, а ось дуже сумніваюсь. Ось, відповідно. Ну, тому так. Там Залужного на наступного президента нібито як пророкують. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Ну і давайте ще якесь хутенько питання. Щось таке крутиться. Чи добре, давайте, напевно, на сьогодні завершу, а то щось вже й якось не, не йде, як то кажуть. А, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Сьогодні такий міні-бліц вийшов. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та стаю перевірених мною, закриті стріми іноді проходять, закритий спонсорський чат є, де ми там всяке різне обговорюємо, по магії не тільки, ну і так далі і тому подібне. До зустрічі, нехай щастить!